Боже, погани ввійшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий і Україну на руїни змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для паства небесного, тіла Твоїх богобійних звірині земній. Вони розливали їхню кров, немов воду в околицях України, і не було погребальників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. Аж доки, о Господі, гніватись будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь? Вилій свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царство, що імення Твого не кличуть, бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предківських нам, нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже, нашого спасіння, ради слави імення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи раді імення Свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лицем Твоє дійде стогін в'язня, за великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирекованих, а нашим сусідям верни семикратно на лона їх не їхню наругу, якою Тебе зневажали, о Господи. А ми Твій народ і отара Твого пасовиська, будем дякувати Тобі вічно, будем оповідати про славу Твою з роду в рід. Амінь.